Чи знали ви, що кожен рік, поки ви не вкладаєте в акції, відкладаючи це на потім, на майбутнє, коли матимете час чи матимете гроші, насправді забирає приблизно 4% від вашого інвестиційного портфелю впродовж 30 років? Ви недоотримуєте свого капіталу за рахунок того, що відкладаєте, якщо говорити простими словами. Коли ви робите дію, навіть, можливо, не зовсім правильно, але робите її раніше, у вас є шанс, що ринок виправить вашу помилку. Якщо ви відкладаєте вчинити дію, не будучи, звичайно, кваліфікованим, професійним інвестором, а будучи лише початківцем, на превеликий жаль, ринок карає втратою дохідності. Визначайтесь, чи ви той чи та, яка готові почати нехай з невеликих сум і робити регулярні внески, чи навпаки, та людина, яка відкладає з вірою в те, що в майбутньому колись будуть особливі умови, які дозволять вам розбагатіти. Деколи краще зробити дію швидше, менш правильно, ніж правильну дію ніколи. Користуйтесь.